Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі Казковий плейлист. Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «Шусть і Шуня. Приязний равлик». Був погожий день. Шусть порався в садку, а Шуня тим часом бавилася. Бах! Бах! Гримів її барабан. Ля-ля-ля! Співала вона. Бемць, бемць, бемкала куля стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка, тихіше? Попросив Шусть. Раптом Шусть натрапив на равлика. І то дуже приязного. Вищала Шуня. Цс! Цитнув їй Шусть. Шусть пригостив равлика листочком салату. Равлик зрадів. Аж тут знову нагодилася Шуня. Врум, врум, врум! Ревіла вона. Равлик сховався в мушлі. Шуню, обурився Шусть. Ти сполохала мені равлика. Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася. Вона не хотіла лякати равлика. Сердешна Шуня. Шусть розпушував граблями грядку. Садив городину, ще й поливав з великої лійки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона скрадалася ближче і ближче, і ще ближче. Ой, лишенько! Гаррррр! Закричав раптом хтось. Шусть аж підскочив з несподіванки. Лети геть, велика пташко ненажеро! Гримів голос. Пташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із-за куща вийшла Шуня. Ой, Шуню! Вигукнув Шусть. Це була ти. Твій крик урятував равлика. Пробач мені, Шуню, сказав Шусть. Виявляється, галасувати інколи теж корисно. Нумо миритися. А вже ж нумо, зраділа Шуня. Потім вони гралися в дуже галасливі ігри. Йоху!
Верещала Шуня. Гоп, гоп, волав Шусть. А відтак друзі любо й тихенько читали в садку. Краса! Цю книгу для тебе написав і намалював до неї ілюстрації Аксель Шеффлер. На українську мову з англійської переклав Володимир Чернишенко. А про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво ArtBooks. Сонечко, якщо тобі сподобалась ця казка, то, будь ласка, постав пальчик вгору під цим відео. А ще попроси батьків підписати тебе на цей канал, адже попереду ще дуже багато класних казок. Дякую тобі і до зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий плейлист».